Для безпеки містян у сквері на Кордуби знесли аварійні дерева. Три клени ясенелисті, клен явір і береза. У сквері Кордуби ліквідовують п'ять аварійних дерев.
Спочатку гілки, потім стовбур. Міняємо це, підемо далі робити.
Містяни тішаться, що аварійні дерева прибирають вчасно і відвідування скверу відтепер буде безпечним для життя.
Черговий раз думав, що ці дерева теж треба почистити, а сьогодні прийшов, так якби мене почули, то це зрозуміло однозначно, що це для порядку, це для, для нашого відпочинку дуже важливо.
Тут гуляють діти, гуляють батьки, і буває вітер дуже часто, і гілки падуть людям на голову. Тому якщо вже прийшов час тому дереву, воно відслужило свій час, то, звичайно, його варто забирати.
Працівники тресту зеленого господарства зазначають, прибирають лише ті дерева, які мають ордер на знесення. Під час реставрації скверу торік насадження ще не підлягали ліквідації, тож тоді їх залишили на місці.
Період всихання він не є там місяць, два, рік, вони всихають протягом декількох років. Ну от зараз настала ця межа, коли дерева все ж таки всохли. Всі дерева, які зазначені, вони повністю сухостійні, без жодного, жодної ознаки життя. Тому, в принципі, було прийнято рішення їх видаляти.
Наталя Гончарова додає, такі роботи проводять у Чернівцях упродовж року, незалежно від сезону. При знесенні дерев стовбури рослин частково пошкодили дернину у сквері, тож водночас інша бригада наводить лад на газонах.
Прибирання, да, знесення дерев, убираємо ветки, щоб все було порядок за собою, щоб файно. Дрова возимо всі в конторі, перебираємо за собою, щоб було все чисто. Отака у нас робота.
Комунальники додають, нині працюють за допомогою нової сучасної техніки, що значно пришвидшує процес. У тресті зеленого господарства обіцяють, незабаром на місці старих аварійних дерев з'являться нові молоді насадження. Олена Крічко, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.